Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – виразне читання тексту «Іди, іди, дощику» Зірки Мензатюк. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з чистомовочки. Послухайте її, будь ласка. Ра-ра-ра. Весела гра. Ро-ро-ро. Воронове перо. Ру-ру-ру. До рук беру. Рі-рі-рі. Маленькі снігурі. Ри-ри-ри. За мною повтори. А тепер давайте спробуємо чистомовочку з вами разом промовляти. Спочатку говорю я, а ви за мною повторюєте. Ра-ра-ра. Весела гра. Ро-ро-ро. Воронове перо. Ру-ру-ру. До рук беру. Рі-рі-рі. Маленькі снігурі. Ри-ри-ри. За мною повтори. А тепер спробуйте самостійно прочитати цю чистомовочку. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви. Я буду читати вам слова, а ви маєте у своєму зошиті надрукувати лише перші букви прочитаних мною слів. Не забувайте, що слова можуть писатися з маленької або з великої букви, тому будьте уважні. Золото, золото, огірок, огірок, слива, слива, ліщина, ліщина, шипшина, шипшина, Оксанка, Оксанка, Тимур, Тимур. Дуже добре. А зараз давайте перевіримо, які букви вам, ви мали надрукувати в своєму зошиті. Золото, огірок, слива, ліщина, шипшина, Оксанка, Тимур.
Останні дві букви у вас мають бути надруковані великі, тому що це імена людей. Якщо ви раптом десь помилились, не засмучуйтесь, просто закресліть неправильну букву, а надрукуйте правильну. Якщо не помилилися і у вас немає жодної помилки, ви молодці, дуже добре впоралися із цим завданням. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за прочитаним текстом. Давайте спробуємо відгадати загадку і дізнатися, про що саме сьогодні ми будемо з вами розмовляти. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, як ховатися почнуть. Що це? Це дощик, так, вірно. Давайте прочитаємо віршик Євгена Гуцала «Без дороги ходить дощик», який знаходиться на сторінці сто вісімнадцять у нашому з вами підручничку. Відкрийте, будь ласка, підручник, знайдіть потрібну сторіночку та уважно прослухайте віршик. Євген Гуцало. Без дороги ходить дощ. Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Ось такий невеличкий віршичок написав нам Євген Гуцало. Давайте, дітки, ви поставите відео на паузу, скористаєтеся підручником або екраном та самостійно прочитаєте віршик про дощик. Одна умова, будь ласка, запам'ятовуйте, про що розповідається у вірші. Я сподіваюся, ви вже, дітки, впоралися із завданням, прочитали віршик. Якщо ні, давайте я повторю вам його, а ви поки що послухаєте. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощові ноги, коли ходить без дороги? Дітки, давайте дамо відповіді на запитання до нашого вірша. Між ким відбувається розмова? Розмова відбувається між двома людьми, так? Про що говорять співрозмовники? Співрозмовники спілкуються один з одним про дощик. А як ви вважаєте, ця розмова виникла в ясну погоду чи в дощову?
Звичайно, в ясну погоду співрозмовники такої розмови не вели б. Певно, на дворі був дощик, тому один запитував іншого, а інший відповідав, так? А про що саме, дітки, говорили ці два співрозмовники? Їх дуже цікавила тема, а як же іде дощ? Тому що коли на дворі з'являється дощ, ми з вами постійно говоримо: о, дощ пішов, о, збирається йти дощ, о, йде дощ. Але насправді дощ не може йти, тому що в нього ніжок немає, так? Це не істота, це просто явище природи. І водичка капає з неба, але так кажуть, що іде дощ. Сьогодні, дітки, на нашому уроці, коли ми будемо знайомитися із наступним текстом, нам зустрінуться ось такі слова, які знаходяться у, на нашій стіні слів. Давайте ми їх прочитаємо. Гумові чоботи, калюжа, дощик, поприміряв, босоніж, подався, не квапиться, пооглядав, дрімає, похнюпився, припустить, нудьгує, полив'яний горщик, никає по двору. Ось такі слова і словосполучення, дітки, ми з вами зустрінемо в наступному тексті. Будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати ці слова. Як я вже сказала, дітки, сьогодні ми будемо знайомитися із новим текстом. Написала цей текст письменниця Зірка Мензатюк і називається він «Іди, іди, дощику». Це оповіданнячко знаходиться в нашому підручнику на сторінці сто вісімнадцять та сто дев'ятнадцять. Будь ласка, підготуйте підручник, покладіть перед собою, якщо він у вас є в наявності. Якщо підручничка немає, тоді спостерігайте за текстом на екрані. Послухайте, будь ласка, уважно текст, я вам його прочитаю. Подумайте і скажіть, а який би заголовок до цього тексту підібрали ви? Зірка Мензатюк. Іди, іди, дощику. Купила мама Василькові гумові чоботи, а взути їх ніяк, сонячно, сухо. У всьому селі жодної калюжі. А дощ іти не квапиться, дрімає собі у хмарині. Поглядав Василько чоботи, поприміряв та й подався до тополі. Дощику, Гукає. Іди, щоб калюжі були. У мене чоботи нові, хочеться походити. А дощик ніби не чує, дрімає та й дрімає. Вернувся Василько додому. Никає по двору, нудьгує. А на вулиці Мирослава з подружками. Чого ти, Васильку, похнюпився? Та не можу дощу дочекатися. Ой, чи ти ж умієш його кликати? А чом не вмію? Іди, кажу, бо всі тебе ждуть. Хіба так? Засміялася Мирослава. Дощ он як кликати треба. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику, винесу на дуба, покличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Дощик почув, за хмари виглянув. Гарно ви співаєте і танцюєте, я теж так хочу. Та як припустить, а чобітки гумові в хаті залишились. І хай собі, калюжі теплі, по таких можна й босоніж. Ось таке невеличке оповідання для нас із вами написала Зірка Мензатюк. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть, як іще можна назвати цей текст? Письменниця його назвала «Іди, іди, дощику», так як починається закличка, яку прочитала Мирославка. А який би заголовок ви підібрали до цього е, тексту? Дощики дітки, гра з дощем, теплий літній дощик. Так, дуже добре. Зараз, дітки, я вас попрошу е, скористатися підручником або екраном та прочитати оповідання «Іди, іди, дощику» самостійно. Будь ласка, читайте дуже уважно, запам'ятовуйте те, про що розповідається в нашому тексті, тому що далі ми з вами маємо виконати деякі завдання до даного тексту. Я сподіваюся, ви вже всі прочитали текст «Іди, іди, дощику». А тепер давайте дамо відповіді на такі запитання. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про діток, так? І про дощик.
Хто головний персонаж тексту «Іди, іди, дощику»? Головним персонажем є хлопчик Василько, який постійно виглядав з неба дощик. Яка обновка у хлопчика Василька з'явилася і хто її купив? Хлопчикові Василькові мама купила нові гумові чоботи, так? Який епізод з тексту зобразив художник на першому малюночку у підручничку? На першому малюнку ми бачимо хлопчика, якому купили нові гумові чоботи, і хлопчик їх приміряє, так? Поприміряв Василько чоботи та й подався до тополі. Дощику то немає? Так. Яка подія відбувається на другому малюночку? На другому малюнку на сторінці сто дев'ятнадцять ми бачимо, як пішов дощик, і дітки тішаться ним і граються під дощем. Придумайте свій заголовок до тексту. Ну, я сподіваюся, ви вже придумали його, так, дітки? А зараз подивіться, будь ласка, ось на ці малюночки, про які ми з вами щойно говорили. І давайте спробуємо знайти уривки з тексту, які відповідають малюнкам, поданим на сторінці букваря. До першого малюночка ми можемо підібрати ось такий уривочок. Поприміряв Василько чоботи та й подався до тополі. Дощику гукає, іди, щоб калюжі були. У мене нові чоботи, хочеться походити. Ну, десь так, так? А до другого малюночка можна підібрати ось такий уривочок. Дощик почув, за хмарини виглядає. Гарно ви співаєте і танцюєте. Я теж так хочу. Та як припустить, а чобітки гумові в хаті залишились. І хай собі, калюжі теплі, по, по таких можна й босоніж. Так, саме ці фрагменти підходять до наших малюнків. А зараз, дітки, скажіть мені, будь ласка, виконайте вправу трибуна думок. Кому із вас коли-небудь доводилося потрапляти під дощ? Ну, я думаю, звичайно, що всім, так? А як ви діяли, коли ішов дощ? Ховалися від дощу чи бігали і стрибали під ним? Ну, я думаю, що якщо це літній, теплий дощ, то ніхто від нього не ховається, так? Навіть коли мама гукає додому, все рівно бігаєш, стрибаєш, По калюжах, тому що водичка тепленька, на дворі тепло, дощ теплий. А якщо це осінній, холодний такий, так, із вітром, то тоді якось не дуже хочеться ходити і бігати під дощем, тоді, звичайно, від дощу ховаєшся. Хоча, дітки, я вам хочу сказати, що той час, коли йде дощ, найкращий час для прогулянок, навіть якщо дощ іде осінній, холодний і дує сильний вітер. Потрібно тільки трішки тепліше вдягнутися, взути на ніжки таке взуття, яке не пропускає водичку, і піти хоча б з півгодинки-годинку погуляти під свіжим повітрям. Саме в цей час, коли йде дощ, повітря на вулиці стає свіже. І воно дуже корисне для нашого здоров'я. Як підсумок уроку, дітки, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що читали ми з вами сьогодні на уроці? На уроці ми читали віршик і читали оповідання. Про кого йшлося у вірші Щебетунчика? У вірші йшла мова про двох співрозмовників, які розмовляли і цікавилися, як іде дощ. Так, про кого розповідається в тексті Зірки Мензатюк «Іди, іди, дощику»? Про двох діток, хлопчика Василька і дівчинку Мирославку, які також спілкувалися про дощ. Василькові дуже хотілося, щоб пішов дощ і було багато калюж, тому що йому мама купила нові гумові чобітки. А Мирославка навчила Василька, як закликати дощик. Чи сподобалось вам, чи сподобались вам ці твори? Чому так або чому ні? Ну, я сподіваюся, що твори вам сподобалися, тому що твори про дощик, хоч іноді він буває не дуже приємний, але це дуже потрібна річ у природі, і вона просто необхідна особливо для рослин і тварин. Наостанок оберіть, будь ласка, відпові... відповідну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитна цеглинка – мене влаштовує моя робота. Синя – я працюю добре. Жовта – я можу працювати краще. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Червона – мені потрібна допомога. Зелена – супер, мені під силу всі завдання. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.